Всім привіт, вітаю на каналі. Вийшов тут вам трішки познімати відео, розповісти, де я пропав, але кацапи вирішили трошки по-інакшому. Вирішили нас побомбити. Зараз фрагментик вставлю, як у нас тільки що було весело. Так, стою в себе на городі. Як бачимо, тут у мене щось таке з'явилось. Не дуже велике, але як бачимо, воно ось тут є. Хотів би вам сказати, що я вже зробив щоглу за два тижні. Але ні, ну я її зробив, але таку маленьку, в десять разів меншу, ніж я хочу. Зробив я це для того, став на папері прораховувати, скільки треба труби і так далі. І щось у мене не зовсім воно стало получатися. Думаю, треба зробити маленький такий макетик, ну, в один до десяти. Ну і вже по ньому буде краще видно, що і як і скільки якої труби потрібно. Ось така довга у мене шпаргалка. Тут, в принципі, воно все написано, накреслено, намальовано, де що і як. Але по факту, де тут я креслив і тут, де у мене вийшло, по факту тут виходить менше металу. Не знаю, чому так, але якось так. Коротше, що я зробив? Це повністю та щогла, яку я хочу, вісімнадцятиметрова. Ну, на даний момент оцей кусок, ну, ну, це зроблено один і вісім метра. Тобто, як бачимо, ось так. І ось туди до краю навіть метр вісімдесят це ось сюди, а тут метр дев'яносто, тобто дев'ятнадцять плюс один. Ну і колись тут буде її, скажімо так, більша родичка. Ну, десь якось отак. Все воно зроблено так, як потрібно. Складається ось так. Тобто на дев'яти метрах йде у нас перелом. Ну, ось так. Залишається пофарбувати, погрунтувати, зробити ролик ось туди. Опа, падає. Ну і в принципі можна буде зробити маленьку копію великого вітрогенератора і встановити. В психології є така штука, яка називається ціль до мрії. Ну от я зробив собі таку ціль, скажімо так, до мрії. Буду тепер, ну, скажімо, <laughs> активніше працювати над тим, щоб зробити таку велику.
Дуже зручно підійшов, щогло ось так узяв, оп, і все, і пішли собі додому. Ну, а це наслідки того прильоту, чи навіть прильотів. Ось такий дим, і він, ну, таку велику частину міста займає. Але нічого, ми якось готуємось до зими. Навіть через фронталку видно ось ту пляму і запах гарі конкретний зараз у нас у місті. Так що треба спускатись в укриття, напевно. А можливо і ні. Якщо треба, то знайде і в будинку. Коротше, де я пропав, що робив і так далі. Не було в мене два тижні. За цей час особливо не змінилося нічого. Розказую чому. Тому що я, хто знає, купив великий вітрогенератор. Ну, точніше, не вітрогенератор, а генератор для великого вітрогенератора. За нього я був винен, ну, багато грошей, хай це буде поки що секрет, але грошей багато. І на даний момент я дав тільки половину, так що гроші заробляються. А так, в принципі, сильно нічого не роблю. Профіля закупив, ці гвинт шурупи закупив, але я лоханувся, взяв не такі, як мені потрібно. Що не так, зараз розповім. Ну і буде до вас, як завжди, прохання підписатися на канал, поставити вподобайку, ну і написати коментар на підтримку каналу. Так, так ваша активність дуже допомагає мені та розвитку моєму каналу. Так що все, давайте тицяйте пальчиком на кнопочку підписатися. Трохи так захекано розмовляю, <laughs> так як я знімаю відео, в цей час шлюхеди падають, вибухають і так далі. Так що трішки, скажімо так, тіліпає, але нічого, пішли розказувати про гвинт-шурупи. Так, трішки срач, але то, в принципі, нормально. Тут все закидалось так <laughs> швиденько-швиденько в сарай, якби тільки в сарай було. Ну ось гвинт-шуруп. Тут їх шістдесят штук. Купив, коротше, але що лоханувся. Взяв, блін. Так, трішки перебили. Питаю, чи живі, здорові. Короче, гвинт-шуруп двісті міліметрів. В чому проблема, що не вистачає, заліз я на дах, подивився, в деяких місцях його вистачить, а в деяких місцях треба, щоб отут оцей гвинт чи шуруп, як тут, коротше, ця частина, яка закручується в доску, треба, щоб вона була ось така довша, хоча б там десять-дванадцять сантиметрів. Так, ось у нас дах. Ну і як бачимо, у нас іде тут досточка. І в чому проблема? Ну, на тому самому даху, просто не хочу зараз лізти туди на чердак.
Ось в чому проблема. Тобто, якщо ми закручуємо вверх хвилі, і в нас достає, ну точніше, не достає. Ну, звісно, якщо воно тут піджать, то воно достане, але все одно якби не достає. Тому треба, можливо, хто знає, чи існують отакі гвинт-шурупи, але з більшою з цією частиною, хоча б, ну, сантиметрів на п'ять. Тут, здається, сім з половиною сантиметрів, а треба хоча б, щоб було дванадцять. Так що, хто знає, чи вони існують, пишіть мені обов'язково, так як, ну, ці, в принципі, підійдуть, але тільки половина. Іншу половину треба купувати довших. Тобто, якби ці штучки в мене вже були в наявності, ну я віддав за них там три тисячі двісті вісімсот шістдесят, здається, щось таке. Ну, плюс доставка, каже, три тисячі ця коробочка мені обійшлась, але роботу виконувати не можу, так як, в принципі, вони мені не підходять. Тому затримка в роботі. Але нічого, я думаю, ви мені підскажете, чи вони є з довшою тою частинкою. Ну і обов'язково вже розпочну роботу. По інвертору ніби все добре. Працює так, генерація за весь час склала один цілих двадцять чотири мегаватти, за сьогодні сім і чотири кіловат години. Ну і будинок спожив відповідно за сьогодні шість і шість кіловат годин, за весь час одна тисяча чотириста мегаватт. І ця програмка Deye Cloud видала мені якийсь глюк. У мене один день, коротше, різко, так, де в мене який тут день був, шостого, ні, не шостого, сьомого, десятого, у мене пішло значення мінус двісті сорок сім кіловат годин. Так, що воно не фокусується? двісті сорок сім кіловат годин. Коротше, ось так воно нирнуло вниз. Не знаю, що за глюк, навантаження, в принципі, як було, так і було. А тут отака графа. І тепер, коли ми нажимаємо на рік, то у нас значення йде набагато менше. Так, бачимо, тут у нас генерація мінус шістдесят шість кіловат годин. В той день, коли у нас відбувся глюк, було мінус сто тридцять з копійками, коротше, якось так. Ну, але як ми бачимо, то приблизно у мене за попередні місяці було генерація триста. Так, знову фокусу нема. Генерація триста п'ятдесят одну кіловат годину, навантаження триста сорок три. Це в попередньому місяці. А за цей місяць виходить, що кожен день, коли генерація додається, то тут мінус менше. Тобто було зразу мінус сто тридцять. Тепер кожен день, кожен день, кожен день. Ну, я думаю, приблизно там генерація, ну, сто вісімдесят один навантаження, десь сто вісімдесят п'ять кіловат годин було вироблено. Хто знає, що це за такий глюк з мінусом, теж мені напишіть, що це таке трапилося. Пробував перезавантажувати як сам інвертор, повністю відмикав від мережі, від акумулятора. Ну, клему не знімав, але в принципі ось тут, на, якщо дивитися цей графік, то на графіку все добре, тобто мінусу ніякого немає. А от саме в цій програмці є мінус. Чому так, не знаю.
Напевно, якийсь глюк саме на сервері. З приводу інших всіх, скажімо так, запчастинок для кріплення панелей, там притисків, гайок і так далі. Теж пишіть, хто знає, де хороша ціна, так як один дяденька в коментарях мені написав, що знає, де по вісім гривень гайку продають. Я обшукав, тобто вісім гривень це опт, тобто там п'ятсот штук, а навіщо мені п'ятсот штук? Можливо, хто з вас продає ці гаєчки і кріплення, то мені треба там шістдесят гайок, здається, п'ятдесят міжпанельних притисків та десять кінцевих. Так що, хто знає, також пишіть в коментарі, що, де, по чому, як дешевше взяти. Ну і, звісно, щоб було більш-менш якісно. Щось так багато вам хотів нарозповідати, але за цих грьобаних кацапів, каже, забувся все, що хотів. <laughs> Але нічого, зараз походжу по двору, можливо, ще щось згадаю. А ви тим часом давайте підпишіться на канал обов'язково, вподобайку вліпіть. Ну і коментарі про прокріплення таки вже треба ставити. Я думаю, що <laughs> зима все-таки буде весела. По бджолах, по пасіці, короче, сезон в цьому году гівно, це якщо так м'яко кажучи, взятку ніякого немає, сім'ї сидять. На даний момент я на деякі тільки понакидав по другому корпусу. Короче, ну, взагалі, скажімо так, взятку ніякого нема. Не знаю, з чим це зв'язано, але то дощі, то холодно. Тому всі сидять, особливо тут показувати нема чого. Створив я другий YouTube канал, щоб вам знімати про бджілок, але це буквально було, скажімо так, позавчора. Сьогодні вже нічого не буду знімати, можливо, кому буде цікаво, в описі залишу під відео посилання на другий YouTube канал, але там на даний момент ще нічого немає. В подальшому, думаю, буду туди викладати всі відео, що як я буду робити, ну і так далі. А поки що, поки що якось так. Нічого так і не згадав, в голову нічого не лізе, крім матюків. <laughs> Так що, ладно, буду на цьому завершати відео. Якщо щось згадаю, то буде, скажімо так, повод зняти ще одне відео. Так що все, всім пока-пока. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Ну і все, до зустрічі на каналі. Все, всім пока-пока.